Зараз ми знаходимося на полі, де під час збирання врожаю озимої пшениці, під час вигрузки зерна з бункера в причіп трактора влучив дрон, російський дрон, FPV-дрон. При влучанні відбулося займання комбайна. Комбайнер, на щастя, не постраждав, вискочив через праві двері, а от в той час, коли прилетів дрон, тракторист саме виліз з трактора і підходив до причепа. І зривною хвилею він отримав численні опіки всього тіла, 50% обгоріло. Зараз на даний момент він лежить в лікарні, лікується. Так, ворожий маленький FPV-дрон знищив комбайн плюс 7 гектар засіяного поля.